Добрий день, дорогі діти!
Дивимося всі гарно.
Сьогодні в нас день здачі тестів по хореографії. Це є випускні тести з теорії хореографічного мистецтва. Практичну частину ви вже здали своїми досягненнями участі в міжнародних і всеукраїнських конкурсах, також у звітньому ювілейному сорокап'ятирічному концерті ювілею посмішки нашого колективу. Час дуже швидко сплинув. Ви дуже швидко-швидко мені виросли. <laughs> Не знаю, як вам цей час пройшов. Мені він дуже швидко злетів. Мені ще здається, що ви ще маленькі, але вже такі дорослі, вже такі самостійні, впевнені діти. Непростий ваш час випав на ваше навчання, багато змін взагалі в суспільстві, в державі, в методі освіти. Але я тішуся, що ваш, ваша група є, що ваша група збереглася, що ви досягнули певних досягнень в хореографічному мистецтві, що ви маєте стійкі знання з народного, сучасного та класичного танцю. Я думаю, що в житті це вам знадобиться, ці вміння, ці навички самостійності, впевненості, презентабельності, себе презентувати десь, відстояти свою позицію. Хореографія на вас вплинула таким хорошим чином. От, тому я вам бажаю успіхів, розвиватися далі. В життя ми приходимо для того, щоб вчитися, знаходити себе, шукайте свої стежки, правильні стежки в житті. Ну, без помилок не буває життя. Тобто ми помиляємося, робимо висновок і йдемо впевнено далі. Всього вам хорошого. Будемо приступати до тестів.
Дякую.
На здачі тестів у нас присутня завуч нашого закладу Лука Оксана Іванівна. Вона ознайомить вас з правильністю заповнення анкети тестів і процесом здачі.
Дякую.
Можете сидіти.